Готуємо топ-страву сирні бейгли з кропом. Поїхали! Беремо сир, додаємо яйце, натираємо ваш улюблений твердий сир, кріп, збиваємо блендером, але важливо не в масу пюре. Гарнесенько перемішуємо, бачите, шматочки сиру повинні лишитись. Далі додаємо борошно рису або псиліум і обов'язково розпушувач. Все перемішуємо і готуємо наші бейгли. Формуємо кулю. Далі її трішки притискаємо, щоб вона була пласкенька, та посередині великими пальцями робимо отвір, нібито в бублика. З цього тіста виходить три порції бейглів. Розрізайте їх навпіл після приготування і додавайте свою улюблену солодку навіть або солону начинку. Це може бути авокадо, риба, куриця, огірок, таке інше. Перед тим, як ставити в духовку, змажте жовтком, притрусіть насінням гарбузу або кунжутом. Час швидко пройшов, і ось такі красунчики в нас готові. Це неймовірно смачно. Спробуйте і ви. Смакуйте!